Впізнали цей звук? Це звук Viber, застосунку для дзвінків і обміну повідомленнями. І, скоріше за все, ви його впізнали. Адже Viber залишається найпопулярнішим месенджером серед українців. Станом на 2024 рік його встановили 98% власників смартфонів в Україні. Застосунок створили у 2010 році в Ізраїлі ізраїльський підприємець Тальмон Марко і розробник Ігор Магазиннік, який народився в Росії, але на той момент жив в Ізраїлі. Ідея була проста – зробити дешевий зв'язок для спілкування на відстані. Пізніше з'явилася функція Viber Out – платні дзвінки на номери, де Viber не встановлений. Застосунок насамперед орієнтований на дзвінки, тому довго лишався фаворитом серед тих, хто спілкується між країнами. У 2014 році Viber купила японська компанія Rakuten за 900 мільйонів доларів. В Україні офіційне представництво працює з 2019 року, а з 2024-го повноцінний офіс у Києві, який є резидентом Дія Сіті. Основна розробка ведеться в Ізраїлі, проте частина технічної підтримки розробки довгий час велася в Білорусі, а сам Viber був резидентом білоруського парку високих технологій. В Росії Viber теж працював і мав представництво, проте з 13 грудня 2024 року його там заблокували за використання в екстремістських цілях. Однією з основних фішок Viber є Communities – супергрупи до 1 мільярда учасників. І ні, це не помилка, саме мільярда. Також у Viber є можливість анонімного адміністрування, бізнес-аккаунти, боти. А нещодавно Viber навіть запустив в Україні сервіс для онлайн-знайомств. Основні функції Viber безкоштовні, проте компанія заробляє з Viber Out, платних дзвінків на звичайні номери, бізнес-аккаунтів та ботів, через які компанія спілкується з клієнтами. Наприклад, банки надсилають якусь інформацію, Ясно просить передати показники лічильника і так далі. Реклами в чатах і головному меню застосунку, стікерів і контенту для фанів. І так, це також купують. Проте прибутковість месенджер не афішує. Після 24 лютого 2022 року компанія Rakuten повідомляла, що відкрила безкоштовні Viber Out дзвінки з України до будь-яких країн. Також компанія просувала офіційні канали з актуальною інформацією – МОЗ, ДСНС, Укрзалізниця тощо. А коли у 2023 році засновник і CEO Rakuten Group Хіроші Мікітані відвідав Київ, він заявив: «На відміну від інших соціальних мереж, ми чітко дали зрозуміти, що будемо блокувати всі ці фейкові новини та російську пропаганду». Раніше Мікітані неодноразово висловлювався на підтримку України, а на початку вторгнення зробив пожертву в розмірі 1 мільярд єн, що еквівалентно майже 7 мільйонам доларів.